Як пожежні авто, пікапи та навіть великі військові автівки потрапляють до рук захисників та рятувальників в Україні? Волонтери у Європі жартують, мають маркетплейс, де обирають маршрути. Як це працює, хто їде задля перемоги та чому поляки та фіни не втомилися допомагати Україні? Інна Білак розповість.
Росія – ворог. Українка Анастасія Левдик вимальовує ці слова фарбою, аби бачили усі, хто трапляється на її шляху від Фінляндії до України. Настя – волонтерка. Від початку повномасштабної війни Настя доставляє пожежні машини рятувальникам, пікапи та великі військові унімоги на фронт. Перед однією з таких поїздок зустрічаємося із волонтерами біля Варшави. Напередодні вночі два пікапи та пожежне авто доїхали до Польщі з Фінляндії. Пожежку Настя привезла сама, пікапи передали Філіпу та Яцику інші водії-волонтери. Звідси їх повезуть до Рівного та передадуть благодійному фонду, а з рук благодійників – рятувальникам та військовим.
У нас є різні чатики для водіїв, там, де, ну, це типу як дуже спрощений маркетплейс. Типу, є благодійні фонди, які викладають свої, типу, потреби, а потреби в водіях, я маю на увазі. Є водії, які там хтось десь кудись поїхав або десь в якомусь місті живе просто і каже, я там можу привезти, відвезти.
Організувати таку логістику не завжди просто, а волонтерам, звісно, не платять. Тому задля цих поїздок вони беруть вихідні на роботі.
Я думаю, що всі бажаємо Україні миру просто.
Філіп Островський вчить українську, як же інакше, волонтерить з дві тисячі чотирнадцятого, однак про свою діяльність розповідає скромно.
Я zwykle
Я зазвичай перевожу або якісь речі, або гуманітарну допомогу, або автомобілі. У цьому немає нічого особливого. Я просто їду і доставляю.
Для Яцека Новіцького це не перша поїздка до України, але перша у якості волонтера. Каже, допомагати Україні в інтересах поляків.
Myślę, że i Polska, i Ukraina mają
Думаю, що і Польща, і Україна зараз мають спільні інтереси, ми можемо одне одного любити чи не любити, зараз це зовсім не має значення.
jakby zbieżne interesy w tym momencie i możemy się lubić lub nie lubić, to teraz nie ma zupełnie znaczenia.
Ми повинні допомагати одне одному, адже настають складні часи, а те, що робить Росія, є абсолютно неприпустимим.
Musimy sobie pomagać. Trudne czasy idą i to, co robi Rosja, jest absolutnie niedopuszczalne i to nie jest tak, że tylko kraj czy, czy wojsko ma temu.
І справа не лише в тому, що цьому мають протистояти тільки держава чи армія, кожен із нас повинен щось робити.
Так вважає і Міка Салінен. Саме він шукає та відправляє ці автівки з Фінляндії українським волонтерам. Деякі з них купує, однак здебільшого платять за авто благодійні фонди в Україні. На момент інтерв'ю так передали вже сто дев'яносто чотири авто, а з ними часто доправляють ліки для шпиталів, бо сам Міка – фармацевт.
Often we also
Часто ми також отримуємо автомобілі як пожертву, тож якісь люди з Фінляндії жертвують автомобілі, а потім ми просто зв'язуємося з нашими партнерами в Україні та запитуємо, чи знаєте ви когось, кому потрібен такий автомобіль. Наприклад, один чоловік пожертвував загалом чотири машини. Одна з них – пожежна машина, яку Анастасія доставляє в Україну. Фінляндія досить патріотична країна, у нас були свої проблеми із Росією. Колись вони на нас нападали, а тепер багато хто з фінів вважає, що має допомогти Україні.
Шукати і авто, і водіїв дедалі складніше, кажуть волонтери, однак потреб на фронті не менше, тож допомогти може кожен, де б він не був, донатами або справою, долучившись до водіїв в дорозі. Інна Білак, Павел Ясінський, Слава ТІВІ.